Сьогодні 7 А клас хоче згадати всіх героїв, які загинули за незалежність України від давніх часів і до сьогодення. І покаже вам композицію «Герої не вмирають».
Всевидячий наш Отче і Владико, тобі молюсь і серед всіх незгод. Тебе благаю, не покинь навіки українську землю і її народ. Згаси, о Боже, між братами чвари, спаси і вбережи від многих бід, щоб не зростали знову яничари, щоб в славі процвітав козацький рід. Звільни нам душі від страху й облуди, а Україну від нових оков. Не повтори чорнобильського шквалу для нинішніх, прийдешніх поколінь. Даруй нам волю, щастя і державу, на многії літа даруй. Амінь.
Українка я маленька, Україна моя ненька, неї щиро я дитина, добра, люба та єдина. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі, малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та завжди найгарніші поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі, нам співи пташині, та завжди наймиліші поміж них будуть ті, що у рідному краї. Батьківщина, сонечко, рідний край, тут я топчу стежку з краю в край, тут я народилася, тут росту і тягнусь, мов квіточка, в висоту.
Історія України – постійна боротьба за державність. Багата вона на безліч героїчних сторінок. Сьогодні ми перелистаємо їх. Розпочнемо із козацтва і закінчимо воїнами сьогодення.
У літописі українських земель є славний період козаччини, який тривав майже 300 років. Козацтво стало організованою військовою силою, яка боронила наші землі від нападів турків і татар, а також від полонських та московських колонізаторів. Козаки були сміливими, дисциплінованими, витривалими, гордими і вільними людьми.
Козаки вважають, що слово «козак» означає вільна людина. Козаки жили на Січі, вчилися військової справи, готувалися до воєнних походів. Посередині Січі стояла церква Святої Покрови, надвору дуже скромна, а всередині повна золота і срібла. Частину своєї здобичі призначали на церкву і купували щороку нові ікони. Січчю командував кошовий, його всі називали батьком.
А що, козаки, дайте слово сказать, чи не час до коша козачаток приймать?
Саме час, саме час, в самий раз. Одержавши на раді згоду дітей козацького народу, на наше коло викликаю, їх перевірити жадаю.
Поведу таку я річ, що ви знаєте про Січ і про нашу Україну?
Знаю, батько, славна Січ, ворогам ішла навстріч, рідну землю захищали і народ наш прославляли.
Лиха ж оточий край зазнав, не бажаємо нікому. Людолов нас чатував, що позбавить свого дому.
Бранців до галер кували, ржа і злоби пожирали, шляхта нас вогнем пекла, на тортури прирекла.
Але наш народ боровся, і Хмельницький в нас знайшовся, і Сірко, і Дорошенко, і Полуботок, і Морозенко.
Запорожець завжди знає, звідки ворог зазіхає, зможуть зайд перемогти запорожці козаки.
Від Січі ведемо родовід свій, козаків звитягу поважаєм, відродивши чистоту традицій, єдність минулим відчуваєм.
Вірна дочка я народу, бо з козацького я роду, щиро рід я свій кохаю, роду іншого не знаю.
Так я завжди буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, Україна моя мати.
Українець я маленький України, край рідненький, вірний син я свого роду, українського народу.
Що значить козак – це крилате горде слово? Чом завжди буває так, що світлішає від нього?
Козаки – це вільні люди.
Козаки – безстрашні люди.
Козак чесна, смілива людина.
Найдорожча йому батьківщина.
Козак усім народам друг.
Вручи ж бо писарю посвідчення орлятам, вони ж бо від сьогодні козачата.
Присягайте, що Україну будете любити, а зараз я зачитаю вам клятву. Урочисто кляніться, що вивчатимете історії і традиції українського народу, будете готувати себе розумово, фізично і морально, щоб чесно і віддано служити українському народу в ім'я процвітання незалежної України. Клянусь!
Клянусь! Історія України – забуті імена, викреслені з пам'яті цілі сторінки, зруйновані могили, поламані хрести, понищені церкви.
Сьогодні ми хочемо воскресити в пам'яті одну із забутих сторінок нашої історії про українських січових стрільців.
Створені в розпал Першої світової війни легіони січових стрільців були армією справжніх інтелігентів, носіїв високих ідей і благородних ідеалів.
Стрілецькі могили понищено вщент, лупали, копали, валили, палили, лиш де-не-де хрест, де-не-де монумент, і все. Пропадають стрілецькі могили, а там українські стрільці січові, палки усусуси, юнацтво безусе, Франкові сини, його мрії живі, прости нам за них, милосердний Ісусе, біліли фігури в зелених полях, по білих містах цвинтарі зеленіли, блакитне із жовтого жайворон птах щороку про наші співав Термопіли. Чужино, скажи Україні, що ми наказам її були вірні до скону. Блакитне із жовтого жайворон птах щороку співав про наші Термопіли. Тут наша історія, слава і честь, тут нашої долі покривджені мощі. Народи полеглий, числа тобі несть, народи живущий, нема тобі прощі. Бо хто ми, бо що ми без рідних могил? Ставище безводне, пташище безкриле, родовище храму у хаосі брил. Вернім Україні стрілецькі могили. Без них наша пам'ять достоту, як мрець, як небо безоре, як море без хвили. Та ж он Симоненко, Тютюнник, Близнець, насипмо над ними стрілецькі могили. Без них наша совість, як той боягуз, що страхом життя своє в'яже без сили. Та ж он Івасюк, Миколайчук, і Стус, насипмо над ними стрілецькі могили, над кожним, хто правди шукав у вогні, а їх легіони, і їм не простили. Над кожним сьогодні в ці праведні дні насипмо високі стрілецькі могили. Що хвилі комусь уривається шлях, то дай мені, Боже, як з праху і пилу, обернуся знов я на пил і на прах, щоб діти і внуки в родинних краях звели наді мною стрілецьку могилу.
УСС – єдина армія того жорстокого часу, якій ні тоді, ні пізніше противники ніколи не закинули жодного факту звірства, мародерства, насилля щодо полонених чи населення.
Восени і взимку 1914 року, навесні 1915 року легіон успішно вів воєнні дії в Карпатах проти царських військ, зокрема на горах Ключ, Маківка, в боях за Тухольку, Самбір, Стрий, де стрільці вкрили себе невмирущою славою.
Понад 40 тисяч 17-20-річних юних безвусих синів нашої знедоленої Галичини, котрі в буремний 1918 рік підняли свої голови, віддали життя за волю, за кращу долю народу, за Україну.
Засумуй, трембіто, та й по всьому світу, що пропало галичанам 40 тисяч цвіту. Засумуй, трембіто, та на всі Карпати, щоб не ждали сина з войни ні отець, ні мати. Засумуй, трембіто, та на все Поділля, щоб не ждала дівчинонька хлопця на весілля. Засумуй, трембіто, що галицька сила та від Збруча по Славуту трупом застелила.
Неможливо зараз не згадати і воїнів-українців, які служили в лавах радянської армії та поклали голови у боротьбі з окупантськими фашистами.
Невимовно тяжких втрат зазнав український народ у тій страшній воєнній оговерті, що розметала, понівечила і розтоптала мільйони людських доль. Це була трагедія. Її принесли з собою гітлерівські орди, які без жалю топтали вашу землю, палили міста і села, грабували, гнали в німецьке рабство дівчат і хлопців, убиваючи на своєму шляху кожного, хто хотів скорятися загарбникам.
Вклонися, моя Україно, цим людям величним і скромним, що в назвах фронтів титанічних принесли знамення твоє. Ти словом достойним розкажеш своїм поколінням потомним, чому й довічну пошану твій вдячний народ отдає.
Лунає досі у серцях блиск переможної дороги, дарує радість у руках. Героїв мало вже лишилось, покрила скроні сивина. Лише в душі гримить війна, на грудях ордени, медалі, в строю їх чутно тихий дзвін, ім'я їх в українській долі, за це їм низький наш уклін.
Тим, хто у боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і дочкам, що у розквіті своїх духовних і фізичних сил віддали молодість і найдорожче, що є в кожного з нас – життя, присвячується.
21 листопада українці, які були не згідні з рішенням влади про призупинення євроінтеграції, вийшли на Майдан Незалежності.
У серце України ми сини своєї батьківщини, не стріляй у серце України, ми діти єдиної країни,
Вставай, Україно, розп'ята, вставай з колін і йди вперед. Не витримала, встала і завмерла. Тут поле бою на майдані, тут намет. Ти великомученице наша, ти многострадальна мати, як дочекались ми, що наші діти в мирний час заложниками стали в банди і мусять в мирний час за Україну воювати, щоб захистити і себе, і нас. Україно, земля здригнулась, край неба полили сльози кров'яні. Більш не повернуся до тебе, залишусь в пам'яті твоїй. Не плач сьогодні, не журися, лиш поховай достойно нас, лиш поховай достойно нас і досягнути поклянися, чого не встигли ми в свій час. Та під свою візьми опіку всі наші сім'ї та рідню, розрадь їх тугу, тихий смуток, ми їх чекаємо в раю. Мій Боже, ти забрав до себе наших героїв, як завжди, хай спочивають там на небі, а ти, країно, ти живи. Розсипали діброви поле, припало небо до ріки, прислухайся, гудуть віки, і важко стогнуть гори до. Послухай, як стонуть порив душі надії квіти, чиї сини, чиї ми діти. Послухай і сам себе суди. Земля кипіла навкруги, вмирало юне покоління, котре зрубали вороги. Послухай вікові пісні і власну вимости дорогу, і присвяти собі й Богу, що не відступиш у броні. Покличуть сурми й солов'ї, для внуків воля краще віно, она є мати Україна, як син ти захисти її.
Ой, мій сину, мій сину єдиний, чорнокрила моя голова, як до сина підкралося лихо, чом же він паленіє, як мак? А я вже не боюся й не плачу, хоч за вікнами травень буя, тільки прагне ще вітру гарячу чорнокрила моя голова.
Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову й таранив груди. Тоді не думав я, а що з тобою буде? Не плач за мною, рідна, не лий сліз, пишайся мною, бо я патріотом виріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе, у цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну, я винен, що хотів здобути волю. Але я не хотів стояти на колінах, пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен, хто загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край.
Була свобода в нього на меті, і шепче мама колискову сину, останню колискову у житті. Про щось згадала і собі всміхнулась, а потім знову сльози на щоках. Не плачте, мамо, раптом десь почулось, мені так красно тут на небесах. Мене вже славні предки України в небесну сотню вчора прийняли. Ми ангели всі на землі, на варті, за котру з честю полягли.
Кожен з тих, хто загинув у ці дні, зробив для майбутнього України більше, ніж усі політики разом взяті. Слава героям! Пом'янімо усіх убієнних хвилиною мовчання.
Ти бачив, як ангели в небо летіли? Так, так, саме в небо, а не навпаки. Від пострілів влади отак відлітали до Бога назавжди українські сини. Їх кров залишилась не там на Майдані, а на руках всіх провладних катів, а сльози батьків потечуть ніби ріки, по всі покоління до сьомих колін. Сьогодні не в силі сильні змовчати, бо кожне серце від болю кричить, коли на Майдані відспівують сотню, що у вічність у славі до Бога летить. Матусі, гордіться своїми синами, бо душу й тіло зложили своє за волю народу, що їх не забуде, бо слава козацького роду живе. Не плачте, бабусі, що внуки завчасно піднялись до Бога раніше за вас, бо тільки Всевишньому знати дорогу, коли і для кого настав уже час. Вони ж бо пішли у небесну сотню, отак з висоти оберігатимуть нас, щоб вже не змогли вороги підступити, а для України настав слушний час. Одна у них ненька, одна Україна, пробачте, для неї віддали життя, а вам воно нині вклоняється щиро за їх виховання безсмертні серця, а сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхнім вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня у вирій полетіла.
Бьются до утра. Воины добра, воины света,
Ви не бачите війни, а там гримить, а там стріляють, а там невинні помирають, мою країну розривають.
На сході рідної землі іде війна, воюють люди і в мирний час, і в мирні дні, там помирають на війні. Мені так боляче дивитись ті кадри, ніби із кіно. Для чого там людей вбивають? Ну дайте відповідь, за що? Там хлопці, багатьом по 20, комусь немає й 20. Їм би майбутнє будувати, їм би не бачити війни. Десь вдома їх чекають мами, і в тата сльози на очах. Ну як це дітям воювати?
Безвихідь, розпач, біль і страх, його ж ростили свого сина не для війни, не для війни.
Все буде добре, надію в серці щодня я живу. Я впевнена, чуєте, все буде добре. Розвіє промінчик весняний пітьму. Проб'ється, сміхнеться, засяє, мов зірка, зігріє, обійме, він спокій несе. Із чистого аркуша нову сторінку, жовто-блакитну яскраву несе.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях, Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм, то не стями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після
Ось все, що ми сьогодні хотіли вам сказати. Але в нас на святі присутні учасники АТО, які щойно повернулися, недавно були учасниками бойових дій. І я хочу їх сюди запросити, будь ласка. Може, ви маєте щось сказати нашим учням?
Мені завжди є що сказати. Ви знаєте, отак чисто відверто, кладучи руку на серце. Пройшла Революція Гідності, пройшло півтора року дійсно кровавої, жорстокої війни, але це не є кінець. Це, я би сказав, це початок. Нам потрібно відвоювати Донбас, нам потрібно відвоювати Крим. Нам потрібно вбити в головах своїх таке слово, як корупція. Нам потрібно підняти український дух в кожному з нас. І ця важка ноша падає якраз на ваші плечі. Якраз саме вам прийдеться відновлювати нашу державу, піднімати її з колін. І мало підняти, її треба поставити на самий вищий щабель, щоб ми могли порівнятися з самими передовими державами нашої землі, нашої планети. В Україні є величезний потенціал, а найбільший потенціал – це ви. Тому я дуже вас прошу, вбийте в своїх серцях байдужість. Кожен з вас є талановитий, кожен з вас щось вміє робити. Вчіться, прогресуйте, становіться самими кращими із кращих. І тоді наша держава буквально за якихось декілька десятків років стане дійсно самою-самою потужною. Я вас дуже всіх люблю, я вас дуже <laughs> поважаю. Я завжди радий приходити на зустрічі до вас. Вітаю вас, ще раз вітаю вас з великим праздником, який буде завтра. Це День захисника України.
Хочу вам сказати, якщо мені випаде така велика честь далі продовжувати воювати за Україну, я без вагань піду і все-таки поставлю крапку над Путіном і його ганебним режимом. Я думаю, мене підтримує мій побратим. А вам бажаю вчитися, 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 ставайте людьми і приєднуйтесь до роботи. Дякую вам.
Я щиро дякую за запрошення, тому що ми з Сашком це робимо так, як не вперше, ми продовжуємо, тому що ми завжди до війни на Сході ми займалися військово-патріотичним вихованням молоді. І ми будемо продовжувати займатися військово-патріотичним вихованням молоді. Тому будемо раді, коли нас будуть завжди запрошувати на такі свята, щоб ми прийшли і розказали, і навчили те, що ми досягли. Тому що за вами це ваше майбутнє. Ваше майбутнє, яке ви сьогодні навчитеся, і те, що ви реалізуєте і зробите. Як собі побудуєте Україну, в такій державі, в такій країні ви будете жити. Тому я сьогодні хочу до вас звернутися, щоб ви записали в щоденниках і пам'ятали такі слова. Вчіться, працюйте, боріться, і ви завжди переможете. Слава Україні!
Може за патріотизм дякувати, так? Якщо ми всі будемо любити свою Україну, то від цієї безмежної любові, напевно, небеса нас почують, і ми вже бачимо, що, напевно, наші молитви доходять до Бога, бо вже декілька цих днів перемир'я нам дає якусь маленьку іскорку надії, що, можливо, все вже вирішується. Це не в наших руках. В наших руках дійсно вчитися, працювати і боротися. І любові всім нам один до одного і до нашої країни. Вітаємо вас! Вітаємо! Все, дуже вам дякую.